Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 15 листопада, і це вже 996-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz.ua ми з вами продовжуємо огляд мапи бойових дій. І за останню добу було багато питань щодо Куп'янська. Справа в тому, що якщо раніше Покровсько-Кураховський напрямок переважно привертав нашу увагу, то зараз це вже відбувається і на Куп'янському напрямку. І навіть з'явились такі деякі заяви, що нібито росіяни, майже захопили Куп'янськ. Насправді це все маніпуляції, вони не відповідають дійсності. Що було, поговоримо детальніше саме з самого початку цього відео. Російські окупаційні війська дійсно мали можливість нещодавно прорватися до Куп'янська по вулиці Героїв Крут. Фактично вони мали можливість прорватися, використовуючи бойові броньовані машини на максимальній своїй швидкості до Сватовської вулиці, Сватовської, саме тієї логістичної артерії, яка йде зі сходу на Куп'янськ. І по вулиці Героїв Крут вони просувалися дуже швидко, тому що, м'яко кажучи, давайте говорити прямо, де хто, де чого не доглядив. І саме те, що дехто щось не доглядав, і спричинило ось цей прорив, який був дуже швидко нейтралізований. Станом на зараз російські окупаційні війська не закріпилися в Куп'янську. А ті кишки, яку демонстрував Deep State, відповідно, учора, на сьогодні вона нейтралізована. Але сам процес, він вже виглядає досить небезпечно. Чому? Тому що росіяни станом на зараз від безпосередньої лінії боєзіткнення до адміністративної межі самого Куп'янська мають приблизно 1,5 кілометри дистанції. Вони мають можливість подолати на максимальній швидкості, згідно з тактико-технічними характеристиками їх бойових броньованих машин, наприклад, того ж самого БТР-82А, дуже швидко цю відстань і заїхати вже на околиці самого Куп'янська. У тому то і проблематика. Сама вулиця Героїв Крут з виходом на Сватівську, яка веде з лівого на правий берег річки Оскіл, тобто зі східної на західну частину самого Куп'янська, відповідно знаходиться під загрозою. Я скажу наступним чином. Нещодавно була дуже схожа ситуація в нас з селом Шахтарським. Є такий населений пункт, який знаходився на Времівському напрямку. Давайте зараз туди і пересунемось. І я саме цьому селу приділив досить багато, приділяв увагу. Чому? Тому що Шахтарське – це село, яке знаходиться по напрямку Золотої Ниви, яку захопили російські окупанти. Але найголовніше це те, що до Шахтарського з Золотої Ниви веде одна єдина дорога. Вона майже пряма. І це, давайте так, тут будемо відміряти від Золотої Ниви до безпосередньо самого Шахтарського 8 кілометрів, але сам загально шлях був майже 6,5 кілометрів. Від адміністративної межі Золотої Ниви до адміністративної межі Шахтарської. Той, хто регулярно дивиться мої відео, вони чули, як я висловлювався щодо формування оборони від Золотої Ниви до Шахтарського, наскільки вона була неякісно сформована і скільки було проблем від цього. Ми бачимо ці проблеми зараз, вже і Ясна Поляна окупована, доброго ранку, друзі, вже і відбувається на розлив рух, вже відбувається рух в напрямку на Зеленівку, через Максимівку на Сухі Яли попруть, Константинопольське, Успенівка і так далі, і таке інше. Тобто можемо малювати скільки завгодно. Там, коли я написав цей матеріал про те, що по цій трасі 6,5 кілометрів не було досталь замінованих локацій, не було вдосталь надовб, це зуби дракона, якщо хтось не знає, і багато чого іншого. Мене звинувачували в тому, що я предвзято відношуся до того, як була сформована оборона по напрямку на Шахтарське, що якби відбувалось переміщення по цій дорозі саме Сил оборони України, підрозділів, які там знаходилися, і так далі, і таке інше. Але факт залишається фактом. Замість того, щоб готувати позиції вздовж цієї траси, замість того, щоб робити кожні 200, 300, 500 метрів відповідні перешкоди, замість цього для росіян були 6,5 кілометрів траси, по якій вони мали можливість на швидкості 60 км на годину гнати до самого Шахтарського. І тут у мене виникає питання: жодних претензій нема до оборони Куп'янська. От взагалі, чесно, друзі, жодних. Тому що так як Куп'янськ тримає оборону, і так як Сіньківка, це взагалі Сіньківка, це укріпрайон, де росіяни вже стільки в м'ясорубку відправили свого ресурсу, що, ну, навіть не знаю, з чим це порівняти. Але прорив на декілька кілометрів вглиб самого населеного пункту, ну, тут ми все одно не зможемо говорити точно, але давайте говорити так, до 4 кілометрів. Ось така відстань. До 4 кілометрів у російських окупантів була можливість прориву на Куп'янськ, який, звісно ж, відбили, нейтралізували, але факт залишається фактом. Серйозно? Куп'янськ. Зараз, коли суспільство і так треба пояснювати кожного разу, що відбувається в зоні бойових дій, що ми не зливаємо Донбас, я вже, вибачте, я вже не знаю, скільки разів пояснював усім, що не зливається Донецька область, що не зливається Курахове, що не зливаються там Часів Яр, Костянтинівка, що не зливається Запоріжжя та Дніпро, слухайте. І тут на місцях, ну, хлопці, які там знаходяться, вони набагато краще мене насправді розуміють ситуацію. Я не говорю, що я там щось розумію, я взагалі диванний експерт, моє місце саме на дивані. Але коли ви розумієте ситуацію краще мене, чому ви можете допустити так, щоб росіяни прорвалися на 4 кілометри вглиб Куп'янська? І ви знаєте, наскільки це важливий об'єкт. А якщо вони прориваються, що вони роблять? Вони закріпляються. Якщо вони прориваються, просуваються інші підрозділи, відправляються підсилення. Тобто, дійсно, насправді, могла статися катастрофа. І знову ж таки, рухались вздовж чого? Як я і кажу, вздовж вулиць, прямих асфальтованих вулиць, по яким повинні були бути розставлені, вибачте, надолби, по яким повинні були розміщуватись мінні загородження, по яким повинні були розміщуватись, ну, знову ж таки, вогневі якісь позиції. Я не знаю, що сталося в даному випадку, тому переходжу безпосередньо вже до Покровсько-Кураховського напрямку, про який будемо говорити більш детальніше, тому що російські окупаційні війська в районі Покровська. Зараз Покровський напрямок мали просування в районі Григорівки, Петрівки. Григорівку вони майже повністю взяли під свій контроль. Петрівка поки що на околицях, північно-західних околицях Петрівки відбувається боєзіткнення, але в принципі можна говорити, що Сили оборони України будуть відходити північніше, на північ та на захід, на більш вигідні позиції. Російські окупанти мають саме тут просування відповідно в межах формату формування їх подальших умов щодо наступу на Покровськ. Тобто те, про що ми говорили, або це буде межа Жовте-Дачинське-Лисівка, або це буде межа Новотроїцьке і далі Шевченкове, Чуніше, Сухий Яр, чи вони будуть робити зріз на Лисівку, як би там не було, їм потрібна стабілізована лінія боєзіткнення, і вони її будуть мати. Цю стабілізовану лінію боєзіткнення вони будуть мати до кінця цього року, але наступ на сам Покровськ, питання в іншому, чи вони його розпочнуть, бо все залежатиме від Курахова, від Кураховського напрямку. Для того, щоб розпочинати наступ на Покровськ, російським окупаційним військам треба зрізати саме Кураховський виступ і сформувати повноцінний південний фланг. Щодо Курахова, російські окупанти, як я вже повідомляв трохи раніше, вони вже мають можливість виходу на східні околиці самого населеного пункту. Вони закріпилися по вулиці Шахтарській та по вулиці Степній, вони намагаються просуватися по Запорізькому проспекту. Це проспект, на який вони зайшли через трасу 05010. При цьому вони мають вихід на дальнє. По Курахово і по дальньому зараз постійно нон-стоп працює російська артилерія, а також російська тактична авіація з використанням коригованих авіаційних бомб. Але все ж таки тут ситуація не настільки критична і є можливості загальмувати просування російських окупантів. Є свої нюанси з півночі. Росіяни намагаються закрити Курахове з півночі, але все ж таки їм більш складно вдається просування з Іллінки на Берестки та Старі Терни. Зараз вони намагаються битися лобом о Берестки, і проблематика вона наявна, тобто в них є ресурс, який вони постійно витрачають над великій кількості, але просування не настільки швидке, як вони розраховували. Більш швидке просування, як би це не лунало дивно, але у росіян з південного флангу. Вони мають просування в районі Трудового, в районі Константинопольського та Успенівки. Тобто рух по сухим ялам відбувається і надалі з метою чого? З метою того, щоб в перспективі зрізати саме ось цей виступ по сухим ялам і з траси 05-010 мати вихід на Курахове, тобто сформувати південний удар на Курахове. Окрім всього іншого, дальнє дозволяє російським окупантам в перспективі також і перерізати 05-010 до того, як вони форсують сухі яли. Тому для них південний фланг біля Курахова виглядає більш перспективним, і вони будуть максимально на нього тиснути найближчим часом. Саме тому, до речі, нещодавно російські окупаційні війська отримали підсилення відповідно свого Покровсько-Кураховського угруповання. Підсилення стала 61-ша окрема бригада морської піхоти, яка була відправлена сюди з складу групи військ Дніпро, Лівобережна Херсонщина. Тобто її дирекція була це Олешки. І це дуже важливий аспект. Це дуже важливий аспект в темі щодо наступу на Запоріжжя російських окупаційних військ, тому що підтвердження того, що їх метою є вихід на Запоріжжя та окупація Запоріжжя, не підтверджується. Вони будуть активізуватися по лінії боєзіткнення, і про це я розповідав напередодні. 61-ша окрема бригада морської піхоти, вона якраз і підтверджує, що вони не накопичують ресурс для штурму Запоріжжя, а вони накопичують ресурс для полокаційних битв. А це дві великі різниці. Якщо тобі треба велике індустріальне місто, обласний центр штурмувати, а зовсім інше, коли твоя мета – це зрізати Роботинський виступ, відкрити Оріхівський напрямок та розширити зону контролю в районі Гуляйполе. Отже, Кураховський напрямок, Покровський напрямок вже починає отримувати підсилення з інших плацдармів. Це говорить про те, що власних резервів в достатній кількості вже нема. При цьому наступати їм потрібно. І до кінця цього року вони будуть продовжувати цю м'ясорубку. І для цього не будуть взагалі рахуватися з втратами. Саме тому ми повинні зараз без будь-яких ілюзій та фантазій сприймати Курахове таким, яким воно є. Курахове – це м'ясорубка для росіян. Воно зупиняє їх, гальмує їх та перемалює їх ресурс якомога більше, в найбільшій кількості, в якій тільки можливо, щоб загальмувати наступ на Покровськ. Це наша основна мета.
Звісно ж, можуть відбуватися якісь події, які неможливо прогнозувати. Ну, слухайте, коли вже декілька років ми спостерігаємо за тим, як тримається оборона в районі Куп'янська і зненацька майже до центральної частини східного Куп'янська прориваються російські війська, з чого намагаються зробити якийсь ажіотаж. Ну так, це неприємно, це було непередбачувано. Хто мог це передбачити? Хто міг передбачити те, що вони будуть мати можливість так прорватися? Це дуже мені нагадало Очеретино, це дуже мені нагадало східні рубежі торецької агломерації. Це багато чого мені нагадало, коли ми мали б можливість утримати, але через деякі моменти місцевого рівня цього не сталося. І не тільки місцевого. Але щодо Куп'янська, я думаю, помилки будуть виправлені, тому що ті хлопці, які тримають саме цю локацію, вони не перший рік вже довели, що вони мають достатній потенціал та досвід відбивати ось такі навали. Помилки будуть виправлені. Маю на це надію, тому що не хотілося б, щоб східна частина Куп'янська до кінця цього року опинилась під контролем російських окупаційних військ. Це було б найбільшою та найнеприємнішою несподіванкою за весь 2024 рік. Тому що ось такого моменту, згідно з загальною ситуацією, оперативно-тактичного рівня навіть, ну, та навіть тактично неможливо було б собі уявити та спрогнозувати. Друзі, я закликаю вас поставити лайк цьому відео, підписатися, натиснути дзвоника, хоча б для того, щоб підвищити його рівень в україномовному сегменті, його рейтинг в україномовному сегменті YouTube. Також ви можете в коментарях залишати свої думки щодо моїх думок, і безпосередньо також ви можете ставити мені запитання, на які я буду відповідати на Oboz.ua вже наступної суботи. Це традиційно. Я завжди відповідаю на 10 найцікавіших запитань кожної суботи. На сьогодні я дякую усім за увагу і хочу сказати, як завжди, слава Україні, слава нації і тримаємо пильність.